Вітаю вас, друзі! Даруйте, це буде іще одне відео про зрадників у Криму. Цього разу історія настільки смішна вийшла, що я не можу із вами нею не поділитись.
Да, мы проголосовали за Россию. Так зачем мы уходили из Украины, спрашивается.
Це Олена Гукова. Вона мешкає у окупованому Криму, і коли туди прийшли російські окупанти, то вона, звісно ж, їх підтримала. І ще пару років тому вона казала, що якби знову був би псевдореферендум, то вона би знову проголосувала за Росію.
Крым проголосовал за Россию, и если сейчас снова был бы референдум, мы бы снова проголосовали за Россию.
Тоді ж вона розповідала, що нібито після того, як окупанти прийшли у Крим, то стало більше свободи.
Но я считаю, что свободы стало больше. Для меня лично стало больше свободы.
Але потім, як завжди, щось пішло не так.
Вот до какой степени довели свои народы вот эти деятели, вот эта путинская шобла.
Підписуйтесь на мій русофобський канал, тисніть ваші русофобські лайки до цього відео та вже ж залишайте під ним свої коментарі, тому що це відео точно заслуговує на те, щоби набрати більше переглядів. І розповім вам цю смішну та феєричну історію. Отож, у Олени Гукової є подруги. Якось вона з цими подругами вийшла на вулицю, щоби збирати гроші, тому що її подрузі не давали паспорт, а гроші для цього були потрібні.
И на паспорт она никак не может собрать эти семь тысяч рублей. Вот так вот мы собираем на паспорт. семь тысяч рублей надо собрать на паспорт.
Ви знаєте, я вперше бачу, щоби у окупованому Криму збирали гроші на російський паспорт, який абсолютно, якщо він тим паче виданий там, нічого не вартий. Навіть ветеринарний паспорт має більшу цінність. Проте знайшовся якийсь бандерівець, який не захотів давати гроші, і сам російського паспорта у Криму немає.
У него нет тоже паспорта, он не хочет давать.
Та й взагалі якось збори були не дуже успішними.
Пока еще ни копейки не собрали. Вот все, что нам дали, тридцать рублей на российский паспорт.
Як там казав у Криму Медведєв, грошей немає, але ви тримайтесь. Ну, нехай тримаються, і ще й без кафе, у якому Гукова любила раніше відпочивати. Але прийшла Росія і все, кафе нема.
Было чудесное такое симпатичное кафе «Ялта». После того, как Крым присоединился к России, Это кафе имеет вот такой вид.
Вона хотіла до Росії, бо боялась бандерівців, але з'ясувалося, що окупаційна російська влада іще гірша за тих самих бандерівців.
Очень жаль, что российские власти иногда поступают хуже бандеровцев.
Гукова у проклятому американському Ютубі веде іще свій блог і там періодично показує своїх друзів, які звертаються до Путіна.
Уважаемый Владимир Владимирович, обращается к вам сопредседатель общественной организации «Крым наш».
І ще раз, як називається їхня організація?
Игорь Барышников, сопредседатель движения «Крым наш».
«Крым наш». Мы обращаемся к вам с просьбой, чтобы вы наконец выслали нам комиссию, потому что в Ялте творится беспредел.
Як це не може бути? Хіба може бути свавілля, якщо Крим наш?
Крым наш. Потому что мы, в принципе, остаемся без пляжев. Скоро Ялта будет продана полностью. Для местного населения не остается ничего. За что воевали наши родители, деды наши? Крым наш.
Ничего хорошего, кроме природы, но природу тоже уничтожает.
Жахлива просто ситуація, і ще й з медициною усе погано.
Врачей не хватает, медсестер не хватает, лекарств не хватает, даже, даже бинтов не хватает.
Десь я подібне вже чув.
Нет медикаментов, нету зеленки! Нигде! Ни бинтов, ни ваты!
Даже бинтов не хватает.
Русские идут домой!
Коротше, якось Олена Гукова кликала окупантів, але отримала зовсім не те, чого вона хотіла. Навіть її подругу за те, що та ходила на протести, закрили до СІЗО.
Марина Борисовна Мелехова четвертый день уже находится в СИЗО. Но я считаю, что свободы стало больше.
Вона дуже дивується, чому це, коли вона покликала варварів у Крим, то прийшли варвари.
Так если мы от варваров убежали, и здесь свои варвары, и они нами руководят.
За часів, коли іще Крим не було окуповано, то у Гукової усе було нормально. Вона навіть могла подорожувати, а тепер не може нічого. Тепер вона постійно має ходити лише на судові засідання.
Я при украинское, в украинское время путешествовала по Крыму, гуляла по Крыму с рюкзаком за плечами. Почему я сейчас этим не могу заниматься? Потому что я целыми днями пишу всякие заявления и иски, потому что нарушают мои права. Мы, крымчане, Э, голосовали за Россию, потому что не хотели, чтобы сюда пришло НАТО.
Ну, НАТО не прийшло. І як, задоволені?
Но пришло тут хуже НАТО. Хуже. Людям не дает жить.
Боятися треба було не НАТО і не бандерівців, а російських окупантів, яких вона сама і кликала.
Народу вообще пофигу на НАТО. Я вот я вам откровенно говорю. Их так замордовали, особенно в Крыму. Их выселяют.
Тепер вона навіть грозиться, що окупанти, якщо не зупиняться, то будуть повинні піти із Криму.
Если вы не прекратите эти бесчинства, то как вы вошли в Крым, так вы отсюда и выйдете.
Для цього вона навіть вигадала дуже хитрий спосіб. Ні, ви не думайте, вона не має на увазі, що мешканці окупованого Криму, на її думку, будуть виганяти російських окупантів. Вона має на увазі, що ті просто будуть нейтральними, коли НАТО почне війну проти Російської Федерації за Крим.
Конечно же, народ не будет против вас э, восставать. Народ тут на это не способен. Он просто займет нейтральную позицию по отношению к вам и к НАТО, когда вы будете воевать тут против НАТО.
Якраз такої ситуації і боїться Владімір Путін.
Представим себе, что Украина является членом НАТО и напичкана оружием, стоят современные ударные системы, так же, как в Польше и, и в Румынии. Кто помешает? И начинает операции э, в Крыму.
Схоже, сам Владімір Путін робить найбільше для того, щоби мешканці окупованого Криму, навіть ті, які підтримували окупацію, стали окупантів ненавидіти.
Путин и его правительство приступили к последней стадии ликвидации нашей страны.
Ну що я можу сказати у такому випадку? Крим – це, звісно ж, територія України, а усім зрадникам я зичу смачного каміння з неба.